Сільському священнику доводиться непросто. Прихід невеликий, особливих статків немає. Але тим, кого любить, Бог посилає випробування недарма. Хто їх витримує не ремствуючи, а служачи, отримує зрештою великі духовні блага. Селяни ж повертаються до віри, у них є потреба ходити в храми, які теж треба будувати. Про все це зараз у програмі. Село Макіївка Смілянського району красиве, затишне, але, як і більшість сіл України, переживає не кращі часи. І разом з відродженням економічним є гостра потреба оновлення духовного.
В євангельському читанні ми читали притчу Господа Ісуса Христа, в якій Він звертається до своїх учнів і до всіх присутніх про те, що необхідно прощати один одному.
3 роки священнослужить у цьому приході отець Олександр. Починати було непросто, бо у селі храму не було. Навіть пристосовану хатину треба було добре впорядкувати.
Найняла людину, мазали дівчатка тут, оце все прибирали, оце все вони. Да, оце все вони оце робили. О, ніхто. Ну, допомагають ще батюшці і оці хлопці-фермери. Як він просить їх, вони можуть привезти йому води, машини в їх є, транспорт, і вони оце батюшці допомагають. Ну, а більш допомоги ні звідки.
Поки що у Макіївському храмі небагато прихожан. Але ті, хто ходять, знають, духовні блага не йдуть в жодне порівняння з матеріальними. Спілкуючись із Богом, люди отримують таку духовну благодать, яка допомагає їм у всіх життєвих потребах.
На жаль, людей небагато до нас ходить. От. Щонеділі в нас служба є, але ну, от, напевно, ще потрібен час для того, щоб народ збагнув, для чого їм потрібен храм, для чого їм потрібен Бог, для чого їм потрібна служба. От. Звичайно, що важко і на службі стояти, і молитися важко, легше, напевно, город пересапати весь, аніж молитися. Тому що молитва – це є великий труд. Це духовний труд. Якщо ми хочемо виростити якийсь врожай, ми прикладаємо певні зусилля. Якщо ми хочемо досягти Царства Небесного, то тут також потрібно прикладати зусилля. От. А щоб людей навчити, то потрібен час.
Справжню церкву на честь святого Миколая Чудотворця у Макіївці почали будувати з приходом отця Олександра. Першого року заклали фундамент, другого поклали цоколь, третього почали зводити стіни.
Я вважаю, що будівництво храма йде доволі успішно.
Дивлячись на наші можливості. От. Допомагають нам в основному із-за кордону. Це із Росії, от головний наш спонсор. Одна жінка благочестива, віруюча, вона проживає в Москві і знаходить і свої власні кошти, і там родичі її допомагають нам. От. Потім велику допомогу ми отримали із людей, які живуть за кордоном, у Франції, в Англії. От. Це прихожани храма Трьох Святителей, який знаходиться в Парижі. От. Це прихожани Російської православної церкви. Потім прихожани із Лондонської єпархії. От, тому я дуже вдячний їм за те, що вони нам дають змогу таку продовжувати будівництво.
Допомагають отцю Олександру місцеві жителі у міру можливостей. Але справа йде не дуже швидко, бо особливих статків у селян немає. За 5 чи 10 гривень, які вони можуть пожертвувати, навіть цеглини зараз не купиш. До речі, в усі часи храми будували за рахунок благодійних внесків, добровільної пожертви, адже за зроблене таємно Бог повертає явним. І потреба благодійності має бути природною потребою людини, особливо заможної.
Шкода тих людей, які не розуміють, що їм Бог дав час, їм Бог дав кошти, їм Бог дав владу для того, щоб використати це все на благо свого народу, на благо церкви, Христа раді от навіть. І люди, які цього не розуміють, які не використовують цю можливість чудову, вони просто в один прийде момент, коли вони понесуть відповідальність за це перед Богом. Стане суд Божий і прийдеться відповісти за те, чого вони могли зробити і не зробили.
Трохи активніше йде будівництво православного храму в іншому селі на Смілянщині – Ташлику. Щоправда, зводять його вже майже 15 років і сприяють будівництву депутати Верховної Ради, вихідці з цього села.
Зразу пішло трошки будівництво, ще коли були колгоспи, коли ще можна було так допомагати. А потім як занепад був такий, і десь років вже 2-3 трошки так призупинилось будівництво. Але от зараз уже, починаючи з весни, ми знову почали відновлювати, вже добудовувати храм, почали робити купол, почали перебудовувати дзвінничний купол, центральний купол, ну і будемо перекривати. А далі як Бог дасть.
А хто вам допомагає у будівництві?
Ну, в цьому нам допомагає, тут є місцевий житель, у нього мати вихідець з Ташлика, а він вихідець із Самгородка. Це Раніше він був народним депутатом Семеного Анатолія Івановича.
А місцеві жителі допомагають?
Обов'язково. Місцеві жителі теж допомагають, тому що всі хочуть зайти у храм, всі хочуть молитися у храмі. Ми зараз ось молимось тут, в приміщення, пристосоване приміщення, але нам хотілося б, звичайно, щоб все-таки молитва була в храмі.
Звичайно, коштів теж не вистачає, бо будувати зараз недешево. Але люди хочуть мати у селі церкву, тому допомагають усім миром, хто скільки може.
І доски там складали, і все. Ну, не мурували, звісно, бо там муравщики були. Оце так.
А гроші постійно здаємо, то скільки може, допомагаємо на церкву.
І зараз ходять дівчата наші прихожанки, оці певчі. То хто скільки може, не вимагають, скільки хто може.
Хочу від імені всіх прихожан нашого села винести подяку бувшому депутатові Семенозі Анатолію Івановичу, його братові Володимиру Івановичу за велику допомогу нам.
Так як тут працюють строїтелі, то кормлять їх всі жителі села. Кормлять по черзі. От сьогодні один двір готовить, на другий день друга хазяйка, на третій день третя хазяйка. Всі з великою радістю готовлять їсти і буквально вже загодовують наших будівників. Всі, кожна, щоб для того вони працюють, щоб було кожного часточка. І храм будується всім селом. Якщо треба, наприклад, на будівництво прийти і допомогти всім людям, всі люди збігаються, слухаються, збігаються і жертвують наші приватні підприємці, допомагають, хто чим може, до кого ми звертаємося, вони всі не відказуються, кожен якусь свою часточку уложує у будівництво свого сільського храму.
Володимир Тарасович Сірик пам'ятає, як починали будувати цей храм. Навіть допомагав тоді, працюючи в колгоспі.
Я коли в школу ходив, все время казали, Бога немає, то все преслідували в нас навіть. Не дай Бог було дитину хрестити чи як. Хрестили дітей ми дуже цього, дуже таємно. О, так що ми пережили це все. Було таке, що в нас церкву звалили десь у 52-му чи 51-му році. Геть звалили, все.
З роками чоловік набрався мудрості, духовні потреби стали важливішими за матеріальні.
Я в цьому храмі як побуду якось, і як приходить неділя, або що воно якось само підказує, що треба йти.
Поки що прихожани Ташлика моляться у пристосованому приміщенні, а їздять сюди навіть із сусідніх сіл – Самгородка і Пастирського.
Я собі в Смілу їздила, кругом я собі їздила кругом по святих містах.
А з бабушкою сюди ходите?
Да.
Часто ви сюди ходите?
Да.
Ось рано й дома помолишся, і то легше. А в церкву, як прийдеш, то взагалі. Взагалі себе чувствуєш якось і з Божою допомогою робиш цілий день. І Надо, надо. Раніше відбивали у церкві, якби такого не було, то може б зараз і світ не такий було. Люди ненависні, все таке. А церква дуже багато значить. Ходимо і будемо ходити, поки ми живі, будемо ходити і молитися Богу, і за себе, за своїх дітей, за всіх людей же ж молимося.
У колишньої голови села Марії Горбунко син і зять священники, а донька й невістка – регенти церковного хору. Із власного досвіду вона знає багато цікавих історій, пов'язаних зі щирою вірою та молитвою.
Я взагалі працювала тут в господарстві головою колгоспу. І дуже важко було, такі були важкі роки, оце, де ми приобрітали кирпіч, оце все на будівництво храму. Це дуже так часто, ну, ми старалися, помолилися, і нам получалося десь приобрести кирпіч, десь хтось нам поміг якісь гроші, десь щось цей. Був у нас такий дуже цікавий случай, навіть в господарстві один раз нас оштрафувала налогова на 500 тисяч. Нам потрібно було заплатити 500 тисяч. Якщо ми не заплатимо налогову 500 тисяч, нас буквально приїжджають і описують майно, і дуже багато майна описують. І в Смілу привезли часточку мощей святителя Ніколая. Я звернулася до настоятеля, до отця Петра, настоятеля і благочинного Смілянського району. Я до нього звернулася, і поки там людей не було біля мощі, він каже, підходимо удвох, ложимо ці документи, які потрібно цей, і молимося. Ми помолилися, і нам із Києва прийшло указання, у нас списали 500 тисяч. Це був налог на податок на додану вартість.
Поки що ж на службу до Ташлицької церкви людей скликають ось такими саморобними дзвонами з газових балонів та залізничних рейок. Тепер ташлицькі прихожани мріють про справжні церковні дзвони, які не лише скликатимуть їх на службу, а й будуть окрасою сільського храму та села.
Я ось був недавно в Росії, і що мене там найбільше вразило. От навіть якщо і якийсь храм, ну, там відновлюється чи де, то, ну, от я був, зокрема, десь у двох, у трьох храмах, які відновлюються. І перше, що там купляють, це ось храма ще немає, а дзвони вже є. І ось перед літургією прийшли і зранку, і чути на все село.
Не хлібом єдиним живе людина, а всяким словом, що виходить з уст Божих, написано у Святому Письмі недарма. І потреба їжі духовної, щирої молитви часом стає більшою, ніж їжа фізична. Хтось називає це забобонами, але ті, хто відчув добро Господа і силу молитви, того назад від віри не відвернеш.
Звідусіль, де ми зараз не бачимо, не читаємо, включимо телебачення, включимо, почитаємо газету. І починається такий пресинг на людей, що люди духовно не мають ніякої розради. А ось тут вони мають, приходять і якраз духовно вони тут розраджуються.